У зв'язку з впровадженням третього етапу медичної реформи Ямпільська міська рада організувала громадське обговорення з метою формування спроможної мережі охорони здоров'я Ямпільської міської територіальної громади. Задля врахування думки мешканців проводяться громадські слухання щодо повноцінного функціонування загального закладу, який буде надавати медичну та реабілітаційну допомогу населенню громади. На сайті Ямпільської міської ради та в телеграм-каналі міської ради опитування триватиме до вісімнадцятого квітня. Про наступний етап медичної реформи розповів директор ка ен пе «Ямпільська територіальна лікарня» Олег Шеремет.
Доброго дня, шановні ямпільчани. Е, Наприкінці лютого місяця вийшла постанова Кабінету міністрів номер сто сімдесят чотири про е, деякі питання організації спроможної мережі закладів охорони здоров'я, якою передбачається формування е, певних госпітальних округів та формування лікарень по рівню надання медичної допомоги. Це надкластери, це обласні заклади, які надають допомогу. Є один тільки такий надкластер, скажімо, туберкульозний диспансер. От він надає допомогу всім жителям області. Це обласного рівня лікарні, кластери, це лікарні, які надають медичну допомогу населенню сто двадцять тисяч і більше. Це ось Могилів-Подільський, він відповідає вимогам кластеру. Тобто він має мати як комп'ютерний томограф, ангіограф, проводити кардіоінтервенційну хірургію, мати відділення алергології, дерматології, психіатричне відділення. Тобто там дуже широкий, великий спектр надання медичної допомоги. І лікарні загального лікування. Це лікарні, які є в першу чергу фінансово спроможні. Фінансово спроможні – це лікарня, яка витрачає на фонд заробітної плати менше вісімдесят п'ять відсотків від коштів, зароблених за місяць. Це є в першу чергу фінансово спроможною лікарнею. Ну і далі вже йде і матеріально-технічне забезпечення, кадрове забезпечення, потенціал лікарні. Но для лікарні загального лікування потрібно сорок тисяч населення. Відповідно, провівши такі розрахунки, в нас в районі в Могилів-Подільському є сто сорок три чи дві тисячі населення.
Могилів-Подільський, так як кластерна лікарня, забирає сто двадцять тисяч населення і, відповідно, залишається двадцять тисяч населення. І виникли такі ризики, що ми, ну, не змогли б попасти в спроможну мережу, тобто в лікарню загального лікування. Проста арифметика: сто двадцять тисяч на Могилів-Подільській, у нас лишається, ну, лишається взагалі в районі вільних двадцять тисяч. Тобто варіант того, що ми можемо не потрапити в мережу лікарень загального лікування, дуже такий реальний. І ще хочу додати одне, що ми втрачаємо. Ми втрачаємо підтримку держави, фінансову, матеріальну підтримку, і будемо, ну, на пакетах ен ес зе у, але я вам хочу зазначити, що те саме відділення невідкладної допомоги, той саме ка те, ультразвукові апарати, рентген обладнання, що ми отримали це все з державного бюджету. Тобто це суттєва підтримка для лікарні, і їм можна втратити. І тому міською радою, безпосередньо з Сергієм Івановичем, нам було прийнято рішення шукати такий варіант, щоб додати населення для обслуговування нашої лікарні. І одним із шляхів такого вирішення цього питання це є об'єднання з Томашпільською лікарнею. Тобто ми, в нас є певна кількість населення, в них є, і разом виходить більше сорока тисяч, і ми тоді реально виходимо на спроможну мережу. Ще один нюанс маленький. Підтягнути населення для обслуговування лікарні можна тільки з іншого району. Були проведені перемовини з Томашпільським керівництвом Томашпільської громади про те, щоб по можливості об'єднатися. Таким чином ми збережемо і в Томашполі лікарню, яка буде в спроможній мережі, і нашу лікарню, яка теж залишиться в спроможній мережі. Нюанси, ці всі об'єднання, хто буде керівник, хто що, це для нас не першочергове наше завдання зберегти даний статус нашої лікарні. Оце саме головне – об'єднатися. Ми можемо побачити на прикладі ось опорних шкіл, коли проводилось об'єднання шкіл опорні і дало свій хороший результат. Тому на сьогоднішній день, ну, ніхто ще цього не робив, але ми хочемо це зробити, об'єднати два заклади і, відповідно, мати взаємну вигоду від цього. В цій постанові сто сімдесят четвертій зазначено, що обов'язково мають пройти громадські слухання. Це не просто забаганка там когось. Це є е, прописано проведення громадських слухань в громадах, обов'язковим зведенням протоколів, і ми ці протоколи маємо надати в обласну державну адміністрацію.
Це мають бути слухання в Ямпільській, в Томашпільській громадах, і чи вони вже розпочали?
Вони вже розпочалися, причому в Томашпільській громаді раніше трошки розпочалися на декілька днів, ну ми е, два дні пізніше. Ну, я вам хочу сказати, що е, там, де я був на слуханнях, то ну, позитивно люди сприймають, з розумінням відносяться до цієї ситуації і вважають, що да, єдиний шлях нам зберегти два заклади – це їх об'єднати. Абсолютно нічого ми не втрачаємо, пакети лишаються ті самі, плюс будемо мати підтримку держави, як е, матеріальну, е, так і кошти на капітальні ремонти чи придбання обладнання. Це все е, якраз є можливість подальшого нашого розвитку.
Які терміни в ці всі реформи?
Ну, так орієнтовно до е, завтра ми їдемо в нашу райдержадміністрацію з планом розвитку, а е, потім подається план розвитку в Вінницю облдержадміністрацію, де ми будемо проводити його захист. В подальшому е, подаються документи на міністерство до травня місяця, і десь уже в червні місяці буде визначена міністерством мережа спроможних закладів.
Це опитування, яке міська рада проводить, воно якби в додаток до цих громадських слухань, які йдуть?
Справа в тому, що зараз під час воєнного стану можна проводити обговорення онлайн, онлайн режимі. Тому ми вирішили, ми частково об'їхали села у нас в районі, а так як бачимо, що ми можемо не встигнути всіх їх об'їхати, то було вирішено так провести онлайн обговорення. Це дозволяється законодавством під час військового стану. Ми все зробимо для того, щоб вона залишилась, вона залишиться, я в цьому впевнений. Но за підтримки нашого населення дуже прошу, щоб підтримали нашу лікарню, щоб ми залишились в спроможній мережі. І також і об'єднання, бо тільки з об'єднанням ми зможемо вийти з цієї ситуації.
Підтримати Ямпільську лікарню своїм голосуванням можна на сайті Ямпільської міської ради або в телеграм-каналі міської ради. Думка громади має значення.
Серед актуальних питань – кадрові зміни в комунальному підприємстві Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги. Чотири сімейних лікаря, звільнившись за власним бажанням з комунального закладу, перейшли в приватну практику. Що при цьому потрібно знати пацієнтам, інформує директор комунального підприємства «Медичний центр первинної медико-санітарної допомоги» Галина Плахотна.
На сьогоднішній день в комунальному комунальному підприємстві за власним бажанням звільнилися на минулому тижні чотири сімейних лікаря. Я хочу акцентувати увагу всіх, хто читає дописи коментарів в Фейсбуці про те, що адміністрація закладу не надає недостовірної інформації. За умовами договору співпраці з Національною службою здоров'я України керівник при звільненні сімейного лікаря на протязі доби має подати наказ на звільнення через медичну інформаційну систему Національну службу здоров'я України. І автоматично декларації з даним сімейним лікарем деактивуються. Тому на сьогоднішній день в зв'язку зі звільненням лікарів, опять же акцентую увагу, декларації, які були заключені між даними лікарями і комунальним підприємством Ямпільський медичний центр, деактивовані. Декларації, які поновлюються в іншому закладі, вони укладаються фактично заново, механізм вже розглядає інший заклад. Фінансування по цих деклараціях по нашому закладу, звичайно, воно прекратилося, і такий механізм існує не тільки для комунальних закладів первинної медичної допомоги, а для, для всіх форм власності первинної медичної допомоги. Тобто є вимоги до керівника і умови співпраці в межах договорних умов з Національною службою здоров'я України. На сьогоднішній день всі пацієнти, які були, мали декларації, укладені з лікарями, які звільнилися, повинні зробити свій вибір. Якщо у них комфортна співпраця з сімейним лікарем, вони, звичайно, ну, мають право і переходять на обслуговування подальше укладання декларації, переходять на укладання декларації з сімейним лікарем в новому закладі. Хто хоче залишитися на обслуговуванні, на наданні медичної допомоги в комунальному підприємстві, вони можуть укласти декларації з сімейними лікарями, які залишаються працювати в Ямпільській амбулаторії. Комунальне підприємство Ямпільський медичний центр первинної медико-санітарної допомоги, який вже існує Майже дванадцять років це надбання громади, це все вложено в нашу матеріально-технічну базу. Заклад забезпечений табелем оснащення, всім необхідним для роботи, іначе ми не відповідали би вимогам Національної служби здоров'я України. Ви бачите, у нас всі амбулаторії по селам відремонтовані. Ви бачите Ямпільську амбулаторію, які в кожному кабінеті є комфортні умови для перебування і медичного персоналу, і пацієнтів. Я скажу за, за наш заклад в плані фінансування. Нам міська рада оплачує комунальні послуги, комунальні послуги в повному об'ємі, всю мережу всіх закладів, всіх структурних підрозділів наших, які у нас є тринадцять амбулаторій на сьогоднішній день і десять фельдшерських пунктів. Це все фінансує нам місцевий бюджет. Далі ми отримуємо фінансування міського бюджету на пільгове амбулаторне лікування. Це наші рецепти, які пацієнти певних категорій з захворюваннями отримують безкоштовно за випискою від сімейного лікаря. Далі наші пацієнти, які потребують знеболення, теж вони знаходяться на пільговому лікуванні за кошти місцевого бюджету. Сюди входять і наркотики, які у нас є ліцензія на наркотичні препарати, безкоштовно ми видаємо пацієнтам. Далі у нас пацієнти, які хворіють на туберкульоз, ми їм доставляємо з тубдиспансера, у нас підписаний пакет, ми привозимо з Вінниці препарати, безкоштовно теж отримують наші пацієнти. І за рішенням сесії обласної ради заклад отримав вісімнадцять кисневих концентраторів, які ми забезпечуємо підтримку нашим пацієнтам, хто потребує кисневої підтримки на дому. Теж ми маємо таку можливість. Ну, а взагалі-то перетворення сімейного лікаря чи перехід сімейного лікаря на приватну практику, я так думаю, що позитив в тому, що це створить здорову конкуренцію, скажімо так, в привабливості до пацієнта, тому що е, ми повинні дбати як в одному закладі в комунальному, так і в закладі, який утворився. Повинні дбати про культуру обслуговування, якість обслуговування, якість медичних послуг для того, щоб пацієнти залишалися у нас на обслуговуванні. Я хочу сказати про те, що в Ямпільській амбулаторії е, виходить з декретної відпустки Мартинюк Юлія Ігорівна найближчим часом. З першого липня виходить після закінчення інтернатури на базі нашого закладу молодий сімейний лікар Уманець Олександр Олегович. Залишаються працювати в амбулаторії Ульянченко Наталя Володимирівна, Жереб Мирослава Миколаївна, єдиний лікар-педіатр в громаді – це Онікічук Людмила Миколаївна.
Ну і я як сімейний лікар. Тому е, я думаю, що у нас достойні кадри, які зможуть надавати якісну медичну допомогу.
На тлі цих змін ще є питання, які залишаються неузгодженими. Ви можете назвати, які саме?
Ну, звичайно, такий період, коли проходять зміни, завжди в будь-якій ситуації потрібен час для того, щоб оцінити користь цих змін. І саме головне – це впорядкувати співпрацю між сімейними лікарями, тому що ми все ж таки ми залишаємося одна громада, якісь моменти. Я думаю, що в процесі діяльності вони повинні бути вирішені, тому що лишається питання відкритої переадресації викликів. Перелік послуг, об'єм послуг сімейного лікаря, враховуючи те, що е, йде фінансування з Національної служби здоров'я України, за заключеними деклараціями сімейним лікарем послуги однакові. Але відмінністю комунального підприємства є все те, що я перелічила, що здійснюється за кошти місцевого бюджету. Кошти місцевого бюджету використовуються на пільгове амбулаторне лікування, на придбання памперсів для інвалідів першої групи за, ріш... за індивідуальними програмами реабілітації, наркотичне знеболення, знеболення наших пацієнтів, які цього потребують, забезпечення іншими медичними, технічними виробами медичного призначення, це кало, сечоприймачі і так далі. Ну і перевага в тому, що, що у нас є на балансі, це вісімнадцять концентраторів кисневих. Умови співпраці з Національною службою здоров'я України, вони зміну лікаря в разі якихось моментів теж вони не обмежують. Тому я думаю, що пацієнт знайде свого лікаря. На сьогоднішній день, якщо стосується медичного обслуговування, хочу звернути увагу, що знов є випадки ковід-інфекції, є вірусні інфекції, є ускладнення за вірусних інфекцій. І я хочу сказати, що стосується це не тільки вірусних інфекцій, а взагалі всіх захворювань. Звертаюсь до жителів громади за вчасне звернення до своїх сімейних лікарів, за звернення за допомогою, за консультацією і так далі. Ну, а в умовах реформи ще також хочу звернутися до жителів громади, обов'язково підтримати лікарню, нашу територіальну лікарню, тому що від думки громади залежати буде дуже багато. І ми пам'ятаємо ті часи, коли ковід-пакет був в Могилеві, Подільському, не був в нашій лікарні. І наскільки люди вони противилися тому, що вони хочуть лікуватися тут за місцем проживання, це дуже важливо, на це впливає дуже багато факторів. Тому поки є час, проголосуйте, будь ласка, на сайті міської ради, в телеграм-каналі за те, щоб наша лікарня, вони об'єдналася з Томашпільською лікарнею, щоб мати зону обслуговування, мати достатню кількість пацієнтів.
Опять же, це згідно вимоги Національної служби здоров'я України, щоб лікарня наша зайшла в спроможну мережу і нашу медичну галузь, яка є на сьогоднішній день в громаді, вона збереглася. Ну і мета у нас у всіх одна, що у вновь створеного закладу, що в комунального підприємства, що в територіальної лікарні, це підтримання здоров'я, профілактика здоров'я і надання медичних послуг. Тому будьте здорові, всім миру і перемоги нам!